Розділ другий. А міс Мері вічно проти. Це правда, що Мері вважала свою матір дуже гарною і любила підглядати за нею, як тоді на веранді. Та насправді вона дуже мало її знала, тому не дивно, що дівчинка ані не відчувала до неї любові, ані не сумувала, коли та померла. А взагалі Мері звикла думати передусім про себе. Якби вона була трохи старша, то те, що залишилася сиротою, мало би неабияк її стурбувати. Але, по-перше, Мері була ще маленька, по-друге, хоча про неї не піклувалися батьки, то довкола завжди були слуги, які виконували все, що вона хотіла, тож дівчинка собі гадала, що так буде завжди. Єдине, що її зараз цікавило, то це, куди вона потрапить і чи зможе далі робити усе, що їй заманеться, як це було з Аєю та іншими слугами в їхньому домі. Спершу дівчинку перевезли у дім місцевого англійського священника, але їй тут усе не подобалося. Пастор був бідний і мав п'ятеро галасливих дітей, які постійно гасали по цілому бунгалі і видирали одне в одного з рук забавки. Мері зневажала їхнє стареньке вбрання, їхнє скромне бунгало і з усіма трималася настільки зверхньо, що вже на другий день ніхто не хотів з нею бавитися. Крім того, діти вигадали для неї прізвисько. Це дуже розлютило Мері. Прізвисько придумав Безл, так звали синьоокого хлопчика з кирпатим носиком. Мері його просто ненавиділа. Вона саме бавилася під деревом, як у той день, коли довідалася про холеру, насипала купками землю і робила поміж ними стежки, як у квітниках. Безл підійшов і став над нею, а тоді заговорив. «Ліпше насип каміння, будуть такі собі гірки», – сказав хлопець. «Ось тут посередині», і він нахилився, щоб показати. «Ану, забирайся звідси», – скрикнула Мері. «Я не хочу бавитися з хлопцями. Забирайся». На якусь мить Безл розсердився, а тоді взявся її дражнити так, як вмів це робити зі своїми сестрами. Він пустився в танок, корчив міни, виспівував і реготав. А міс Мері вічно проти, і що росте в саду її, будяк лиш, кукіль та осоти, і повно скрізь тут кропиви. Це почули інші діти і радо підхопили. Що більше дратувалася Мері, то завзятіше вони виспівували оту дражнилку. Після цього її називали не інакше, як «А міс Мері вічно проти», і в очі, і поза очі. «Скоро ти поїдеш від нас», – врешті сказав їй Безл. «То буде в кінці тижня. Ми всі дуже тішимося». «Я також», – відрізала Мері. «Де я буду жити?» Вона навіть не знає де, презирливо кинув Безл. «В Англії, де ж іще? Там живе наша бабуся. Моя сестра Мейбл їздила до неї минулого року, але ти поїдеш не до бабусі. У тебе бабусі нема. Ти поїдеш до свого дядька. Він називається містер Арчибальд Крейвен».
Я нічого про нього не знаю, відказала Мері. Певно, що не знаєш, не вгавав Безл. Ти взагалі нічого не знаєш. Всі дівчата такі. А я ось чув, тато з мамою говорили про твого дядька. Він живе у великому старезному будинку на селі. Туди ніхто навіть близько не підходить. Твій дядько такий злий, що нікого не підпускає до свого маєтку, але хто би до нього йшов? У нього горб, він страшний. Я тобі не вірю, вигукнула Мері і обернулася до нього спиною, а тоді затулила пальцями вуха, не бажаючи більше нічого чути. Але потім вона ще довго обдумувала те, що сказав Безл. А ввечері місіс Кроуфорд, дружина пастора, повідомила, що через кілька днів Мері попливе до Англії, до свого дядька, містера Арчибальда Крейвена, який живе у Мізлтвейтському маєтку. Дівчинка сприйняла звістку з удаваною байдужістю, намагаючись не видати своїх почуттів. Місіс Кроуфорд спробувала поцілувати її, та дівчинка відвернулася. Містер Кроуфорд лише легенько поплескав її по плечі, але й це не змінило виразу обличчя Мері. Вона така негарна, із жалем вимовила місіс Кроуфорд, коли Мері пішла. Її мати була напрочуд вродлива жінка і мала чудові манери, а ось Мері все робить навпаки. Діти навіть прозивають її «а міс Мері вічно проти». Звісно, це не дуже гарно з їхнього боку, але вона так зверхньо поводиться, не можу цього зрозуміти. Напевно, якби її світська мама-красуня бодай трохи займалася Мері, а не тільки своїми вечірками, то дівчинка могла б чогось навчитися. Подумати тільки, ніхто взагалі не знав, що у неї є дитина, завважив містер Кроуфорд. Так, вона геть занедбала доньку, скрушно зітхнула місіс Кроуфорд. Коли не стало няні індуски, то про малу просто забули. Слуги повтікали, а її покинули на призволяще, саму самісіньку, у тому страшному бунгалі. Полковник Макгру казав, що йому мало серце не вискочило з грудей, коли ото побачив дитину саму в кімнаті. Через кілька днів Мері рушила у тривалу подорож до самої Англії, разом з дружиною одного англійського офіцера, котра везла свою доньку і сина у пансіон. Жінка мала досить клопоту зі своїми дітьми, тому з полегшенням зітхнула, коли вони врешті добралися до Лондона. Там вона передала Мері економці містера Крейвена, яка зустріла їх, щойно корабель пришвартувався до пристані. Економку звали місіс Медлок. Вона віддавна працювала у мізлтвейтському маєтку. Це була опасиста червонощока жінка зі жвавими карими очима, вбрана у яскраво червоне плаття, чорну шовкову накидку з торочками і капелюшок з оксамитовими квітами, також червоними, які ворушилися, коли вона робила найменший рух. Мері все у ній не подобалося. Зрештою, місіс Медлок не надто переймалася її думкою.
«Чесне слово, нема на що подивитися», – сказала місіс Медлок. «Кажуть, її мати була красуня, а мала зовсім в неї не вдалася. Правда, мем?» «Може, вона стане гарніша, коли виросте», – добродушно відказала офіцерська дружина. «Діти дуже змінюються. Просто зараз в неї таке жовте личко і насуплений вигляд». «Ну, тоді їй треба дуже сильно змінитися», – відповіла місіс Медлок. «А в Мізлтвейті не знаю, чи то вдасться, я вам кажу». Жінки саме стояли у коридорі приватного готелю, де зупинилися на ніч, і розмовляли, бо були певні, що дівчинка їх не почує. Мері стояла трохи віддалік біля вікна і дивилася, як проїжджали автобуси, кеби, як проходили люди, однак вона все дуже добре чула. Тепер дівчинка й сама не знала, що її чекає. Куди вона їде? Що це за місце? Що за людина її дядько? Невже у нього справді на спині горб? Досі вона ніколи не бачила горбунів. Мабуть, в Індії їх просто не було. Раптом Мері чи не вперше в житті замислилася над тим, що вона завжди була нічия, навіть коли батько з матір'ю ще жили. Інші діти, наприклад, діти того священника, де їй довелося провести кілька днів, мали батьків, і батьки були разом з ними. Відколи не стало її няні, єдиної людини, яка проводила з нею час, дівчинка не раз відчувала самотність. Вдома у неї були слуги, вона мала їжу і одяг, проте ніхто її не любив. На жаль, поруч не виявилося нікого, хто міг би пояснити їй одну просту річ. Не люблять її найбільше через те, що вона сама до всіх ставиться вороже, всім суперечить і всіх зневажає. Так-так, Мері могла висміяти і принизити кого завгодно, але зовсім не вміла цього за собою визнавати. Ось і зараз Мері в думках перебирала все, що їй не подобалося у місіс Медлок. Простацьке червоне обличчя, жахливий капелюх та інше. На другий день вони покинули готель і вирушили до Йоркширу. Дівчинка йшла до вагону, намагаючися триматися якомога далі від місіс Медлок. Вона, бачте, не хотіла, аби хтось подумав, ніби ця опецькувата некрасива жінка її мати. Але місіс Медлок не надто цим переймалася. Її нелегко було збити з пантелику, отож звертати уваги на такі речі вона не збиралася. Місіс Медлок і так не дуже хотіла їхати зараз до Лондона, бо у ці дні виходила заміж донька її рідної сестри Марії. Та у неї була спокійна робота з доброю оплатою у мізелтвейтському маєтку, а єдиний спосіб її втримати – виконувати те, що каже містер Арчибальд Крейвен. Вона ніколи не важилась ставити йому якісь питання, не те щоб перечити.
Перед виїздом до Лондона містер Крейвен закликав її до себе і коротко повідомив. «Капітан Ленокс і його дружина померли від холери в Індії», – сказав він своїм звичним сухим тоном. «Капітан був рідним братом моєї дружини, і тепер я опікуватимусь їхньою донькою». Отож місіс Медлок спакувала свою валізку і рушила в дорогу. У вагоні набурмосена Мері забилася в кутик. Читати вона не мала що, дивитися у вікно було нецікаво. Отож дівчинка склала на колінах тоненькі рученята у чорних рукавичках і так застигла, втупившись поглядом в одну точку. Чорне платтячко і чорний капелюшок з крепом ще більше підкреслювали її безживне воскове личко. Місіс Медлок якийсь час позирала у її бік, але Мері не міняла пози. Як статуя. Такої дивної дитини я ще не бачила, подумала місіс Медлок. Врешті жінка не витримала і суворо заговорила до неї. «Думаю, маю тобі дещо розповісти, куди ми їдемо», – сказала вона. «Ти щось чула про свого дядька?» «Ні», – байдуже відповіла Мері. «Батько чи мати нічого про нього не говорили?» «Ні», – невдоволено відрізала Мері. Вона знову згадала, що батько з матір'ю ніколи з нею не розмовляли, нічого не розповідали. «Хм», – пробурмотіла місіс Медлок, роздивляючись її нахмурене личко. Дівчинка мовчала, тож економці нічого не залишалося, як розповідати далі. «Певно, мушу тебе попередити, місце, де ти будеш тепер жити, трохи дивне. Кажу, аби ти була готова». Мері не обізвалася. Її байдужість таки здивувала місіс Медлок, але жінка набрала у груди повітря і видала чергову порцію інформації. Знаєш, сам маєток досить великий. Господар, містер Крейвен, ним пишається, але будинок досить старий і похмурий. Йому вже 6 століть, чи й більше, а стоїть він на краю пустища, от. Будинок величезний, там десь 100 різних кімнат, але майже всі зачинені. Ще там багато картин, старовинні меблі. А довкола великий парк, клумби, сади, дерева також такі старі, що гілки стеляться до землі. Жінка зробила паузу, ніби зважаючи, що ще має додати. Але це все. Більше нічого цікавого там нема, врешті завершила вона. Усе це настільки не було схоже на Індію, що Мері мимовільно стала прислухатися. Але дівчинка ніяк не виявляла, що розповідь її цікавить, навпаки, що більше нового чула від місіс Медлок, то старанніше вдавала, ніби їй усе байдуже. Оця впертість і була найприкрішою рисою юної міс Мері.
Та місіс Медлок не відступала. «Добре», – вимовила вона. «А що ти про це думаєш?» «Нічого», – відказала Мері. «А що я повинна думати?» Місіс Медлок не витримала і засміялася. «Ох», – вимовила вона, – «ти геть як стара. Невже тебе нічого не обходить?» «А яка різниця, обходить мене чи ні?» – байдуже відповіла Мері. «Може, і твоя правда», – погодилася місіс Медлок. «Не знаю справді, чого тебе забирають до Мізелтвейту. Певно, то найлегший спосіб десь тебе прилаштувати. Твій дядько, він сам не буде опікуватися тобою, це точно. Він ніким не опікується». Тут жінка зупинилася, немовби щось вчасно згадала. «Взагалі він горбатий», – сказала вона далі. «Тому в нього все як не в людей. Навіть за молодих літ твій дядько був досить відлюдькуватий, і всі його маєтки його не тішили, аж доки раптом не одружився». Коли Мері це почула, то мимоволі прикипіла очима до економки. Те, що горбані можуть одружуватися, їй і на гадку не спадало, тому дівчинка вже не могла вдавати із себе байдужу. Місіс Медлок помітила, що їй врешті вдалося викликати бодай якесь зацікавлення у цієї дивної малої, а оскільки жінка вона була балакуча, то повела далі. Ну бо що ще залишалося робити у вагоні, коли попереду довга дорога? Вона була така вродлива, така мила, а він ладен був іти за нею на край світу. Зірку з неба дістав би. Ніхто й не сподівався, що вона піде за нього, але вона пішла. Люди казали, що вийшла за нього через гроші. Але то неправда, неправда, ствердила категорично. І коли вона померла, Мері мимовільно здригнулася. Ох, померла? Вирвалося у дівчинки. Вона саме згадала, що колись читала одну французьку казку. У ній розповідалося про бідного горбаня і красуню принцесу, і Мері раптом стало шкода містера Арчибальда Крейвена. Так, померла, похитала головою місіс Медлок. І твій дядько зробився ще дивніший, ніж був до того. Його ніщо не цікавило. Нікого не хотів бачити. Тепер більшість часу він їздив по світах, а коли повертається до Мізелтвейту, то закривається у західному крилі і нікого до себе не пускає. Тільки Пітчера. Пітчер – то старий слуга. Він служив містеру Арчибальду, коли той був дитиною, тому добре вивчив його характер. Все як у сумній казці, подумала Мері. Старезний будинок на краю вересевого пустища. Хоча що воно означає, це пустище, у якому 100 зачинених кімнат. І горбатий чоловік, її дядько, який ховається від людей. Невже таке може бути насправді? Якби жила та красуня, його дружина, то все би було інакше. Напевно, вона б нагадувала її маму, носила б легкі мереживні плаття, ходила б на всякі забави й вечірки, і цілий будинок веселився б разом з нею. Але тепер...
Дівчинка закопилила губу, роздумуючи про те, що чекає її у тому невідомому маєтку. І тут за вікном пустився дощ. Краплі сплескували і стікали сірими патьоками по запелюженій шибі. Це дуже відповідало пригніченому настрою Мері. І не дуже розраховуй, що відразу його побачиш, свого дядька. Думаю, навряд чи він зараз у маєтку, додала місіс Медлок, ніби того було мало. Ще одне. Ніхто тебе там розважати не буде. Сама собі придумуй забави і бався. Сама думай про себе. А в будинку не можна вештатися де хочеш. Тобі відразу покажуть, куди можна заходити, а куди тобі зась. Зате можеш бавитися на дворі, у садах, там їх досить. А взагалі маєш пам'ятати, треба слухати, що кажуть, і не пхати скрізь свого носа. Містер Крейвен цього не дозволить. Такі там порядки, от. Ніби там є за чим шукати. Дуже мені треба, пробуркотіла вперта Мері. І так само, як відчула жаль до містера Арчибальда, так само зараз її співчуття в одну мить вивітрилося, і вона подумала. Певно, доволі неприємний чоловік той її дядько. Гаразд, так йому і треба. Дівчинка відвернулася до вікна і втупила погляд у сірі дощові патьоки, що спливали по шибі. Здавалося, цей дощ падатиме вічно. Врешті на дворі геть стемніло, і Мері поволі заснула.